Друзі, вітаю! Зараз всі комбайни молотять озиму, е, молотять озиму пшеницю, а тут, як ви бачите, в складі е, залишки гороху, частина вже там по бікбегах розпаковано. Нагадаю, е, весною ми знімали відео, а в якому розповідали, як Микола Васильович вирощує горох, розповідали про сорт, який полюбляють в цьому господарстві. Ну і, власне, на жаль, ми не зняли, як його молотили, але зате ми можемо побачити його вже тут на складі, на купі. А, Микола Васильович, отож, якщо підсумувати гороховий сезон цьогорічний, а, що вийшло по врожайності по гороху?
Я хочу сказати, що сезон гороховий в нас ще тільки розпочався. У нас п'ять полів під горохом засіяно, і ми зібрали тільки одне поле. Площа була невелика, в межах тридцять чотири гектара.
Угу.
Ця площа показала нам тридцять плюс, тобто десь в межах тридцять один центнер. Ну, як на нас, то слабовато, але цей рік якийсь він не зовсім гороховий, я б так сказав, ну, по крайній мірі, як для нас.
Чому? Чому? Ага. <laughs>
Значить, я просто маю інформацію, деякі агровиробники, хто купував у нас насіння, от з Володарського району Київщини, то там господарство зібрало по сорок п'ять центнерів на, з нашого насіння.
Да, сорок п'ять, то гарно вже.
А я з нашого насіння ось так на цьому полі тільки <laughs> тридцять один. Так. Е, да. І, ну, це залежить від поля, від розмірів, від бонітету, родючості ґрунту. Тобто це прибригадне поле, там декілька виярків. Тобто родючість там, скажімо, там, де є е, такий більш-менш родючий ґрунт, то там було десь під сорок центнерів. Да?
Угу.
А решта там давала в мінуса, де балочки, там таке. Тобто поле не, неправильної форми, то разом з тим ось ми почали молотити еліту на кращій площі. Там зараз ми маємо десь в межах тридцять сім центнерів з гектара.
Тобто трошки краще.
Да, трошки краще, але ж молотимо. Горох у нас, можна сказати, трохи підгорів. З точки зору, все ж таки, ця надлишкова температура дає про себе знати. Ми зробили, як би сказати, вчасну десикацію. Стебло ще зеленкувате, але вологість зерна вже дванадцять-тринадцять відсотків. Тобто треба молотити. Що радує, то, що ми, ось якщо побачимо, це прямо з-під комбайна. Ми практично тут майже не побачимо половинки. Вон маленький один кусочок половинка. Як правило, горох, ну, буває багато битого, тут битого немає.
і майже немає, скажімо так. Тому вихід насіння буде значно кращий, тому що був якось в нас на випробуваннях взяли новий сорт, не будемо його називати, який ми змолотили сорок три центнера врожайності, і, і було десь у нас порядка тридцяти тонн бункера, а насіння ми отримали тільки п'ятнадцять.
Угу. Угу.
Тобто п'ятдесят на п'ятдесят дуже багато було битого.
А тому що битого.
При тих же самих умовах молотили оплот, оплота було намолочено менше, а насіння ми отримали там в межах двадцять п'ять центнерів, тобто двадцять п'ять тонн. Тобто ось от така ситуація.
Тобто, виходить, оплот в даному випадку він і на товар може піти, і залишиться, що на наступний рік посіяти.
Ну так, і як на насіння він, якби, він має якби, нормальну оболонку, не б'ється. Ну, звісно, треба, щоб він не перестояв. Ми от його використовуємо, як і завжди, і як промивочний матеріал. От зараз молотимо один сорт пшениці, завершуємо молотити, зараз комбайн піде, змолотить три бункера гороху, сюди привезуть його, висиплять, заходить в інший новий сорт пшениці. І так,
Ну, то, ну це, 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 мабуть, тоді потрібно зауважити, що саме по цій причині у вас горохові жнива ще не закінчились, як ви сказали.
так, і по цій причині теж.
Бо я думаю, що якби ви молотили чисто горох, то ви б вже і змолотили.
Ну, звісно, ну, якби ми чисто горох молотили, то ми б не молотили ще пшеницю. <laughs> Да, тут таке. А тут е, хочеться вчасно змолотити. Ми ранжуємо е, час збирання тої чи іншої культури, виходячи із певних чинників. Наприклад, у нас дуже цінні пшениці тверді.
Угу.
Нам, незважаючи на те, що у нас вроді не передають опадів, але ось нещодавно поруч за двадцять кілометрів злива пройшла з градом. І ми хоч, хочемо себе убезпечити від таких неприємностей. Тому ми все ж таки в першу чергу збираємо дуже цінні сорти, зокрема твердої пшениці. Ми сподіваємося, що сьогодні закінчимо молотити тверду пшеницю. Також молотимо м'яку пшеницю, теж ну, вона для нас представляє інтерес. Ну і, звісно, горох, він досить стійкий до осипання.
Угу.
Якщо його затягнути з уборкою десь на десять днів, практично ніяких проблем не виникає. Навіть бували такі випадки, коли дощами перебували, це ну, розтягувалося ще на два тижні, а то й більше.
Стрючок може розкритися, але в стрючку горошинки прикреплені, і якщо лагідно молотити, то втрат там, ну, може бути там декілька відсотків, тобто не дуже великий процент.
Угу. Це, це така особливість сорту виходить.
Ну, по крайній мірі, цього сорту, що ми молотимо, можливо, воно присутнє і всім сортам, але цей, якби, не можна сказати, що він осипаючийся.
Угу.
Розкрився, стрючок, це, як правило, буває дощ, спека, дощ, спека, і от він розкривається. Ну, зараз, слава Богу, дощів все ж таки не видно, стрючок нормальний. Єдине, що все ж таки ну, солідна частина гороху хотіла би ще трохи вегетувати. <laughs> Але ж да, ми ось дивимося до твердих сортів пшениці, ярих, і вони теж вже в них фаза воскової стиглості, коли ще повинна бути перехід молочно-воскової в воскову.
Ну, жара вже тут їй не дозволить ніяк.
Я дивлюся, що ми тільки ось швиденько змолотимо м'яку пшеницю, ще домолотимо, і вже ми будемо молотити яру пшеницю.
Ну, так. І тоді, мабуть, ще традиційне запитання, котре я задаю, коли ми збираємо будь-яку культуру. А, яка ціна на горох? Що зараз пропонують? Що, що ви чули?
Значить, зараз в порту пропонують тринадцять плюс, тобто тринадцять п'ятсот може бути. Ну, я вам хочу сказати, якщо у кого є добра партія, можна пробувати продавати по тринадцять прямо з господарства. Ми таке зробили навесні.
Угу.
В порту було дванадцять, а ми продали з господарства по тринадцять.
А це як так вийшло, що у вас дорожче порту?
Ось. Ну, вийшло за рахунок якості. У нас це був залишки насінневого матеріалу, який ми захотіли.
Ага. А, ви відкалібрований вже був.
Він откалібрований, там без домішки, без нічого, тобі ж там бито нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто це стандарт насіння.
Угу.
І, звісно, за рахунок от такої якості ми, нам вдалося піднятися ще на тисячу вище по зрівнянню з даже з портом.
Це дуже круто, дуже круто. А я пропоную, давайте ми ще тоді підійдемо до бегів. Отут ми показували, як він, як він з-під комбайна виглядає, там, е, скільки битих, ну, понятно, тут ще сміття трошки є. Пішли тоді до бегів, ще покажете, як він там виглядає.
Підемте, підемте. Це сорт, який ми вирощуємо вже понад десять років, називається оплот. Реальну продуктивність, яку ми максимально отримували, це було п'ятдесят шість центнерів.
Угу.
Це на високому агрофоні. Сіяли розсадник розмноження і отримали п'ятдесят шість центнерів. В минулому році на круг ми отримали по сорок сім центнерів. Були ділянки, де було п'ятдесят плюс. Ще раз нагадаю, ми порівнювали оплот з ка ве есовською селекцією, зокрема, були сорти такі, як Карпати, Карені. Наш оплот не поступився цим двом сортам, хоча вони вважаються, вважаються досить високопродуктивними сортами. Тобто ми для себе зробили висновок, що з оплотом нам ще по путі, <laughs> далі будемо сіяти. Ми випробували багато сортів цієї ж самої селекції Інституту Юр'єва, і все одно приходимо до висновку: оплот понад усе.
Гарненько виглядає, так хочеться в нього. <laughs>
Ну, ось це таке, це в нас таке насіння. Тут я не бачу і половинки, хоча, мабуть, якусь можна знайти. Ну, горох ідеальний. Ну, такий можуть купити і по чотирнадцять, як товарний. В цьому році, я думаю, що ціна товарного гороха підніметься до п'ятнадцяти тисяч.
Угу.
Е, так що, в кого є можливість притримати, то я думаю, що варто підтри-, притримати. І урожай в цьому році багато, дуже багато агровиробників скаржаться на хвороби гороха в цьому році, на неврожай. Тобто, хоча ми якби і посіяли десь в межах сто шістдесят з лишнім тисяч гектарів в Україні, але я думаю, що вал буде невеликий.
Угу.
Якщо буде там триста тисяч тонн, то це добре.
Тобто ціна на горох буде.
Ціна на горох буде, і індусам його буде не вистачати однозначно.
Відповідно, той, та, та...
Так що варто притримати і тримати ціну не менше, ніж тринадцять з господарства. Це однозначно, тому що ну, якщо ви зібрали дві тони і продасте його по десять, то який сенс? По тринадцять це вже кое-що.
Ну так.
Оце таке.
Тобто горох все ж таки у нас залишився так, як і ми говорили восени, весною, коли, коли сіяли його, а що це культура, на якій гіпотетично можна було б заробити, воно по факту так і вийшло цього року.
Так, звісно, на ньому можна заробити. Хто отримав чотири тони, то він вже однозначно заробив, притримає, заробить ще більше. А саме немаловажний, скажімо так, заробіток – це післядія гороха, яка забезпечує, якщо ви там посіяли після гороха озиму пшеницю, це плюс десять центнерів врожаю. Ми сіяли озиму пшеницю після гороха, да?
Угу.
І там, де були більш родючий ґрунт, ми дали небагато, ми дали всього-навсього вісімдесят кілограмів Д В азоту.
Азоту.
Да. Але місцями чомусь пшениця підлягла.
Тобто забагато навіть вийшло.
Да, ми, ми підра-, зробили підрахунок при застосуванні тих регуляторів росту, які ми застосували, виходить, що нам треба ще було більше давати більш потужніше регулювати ці посіви, тому що не виключено, що після гороха там іще було вісімдесят кілограмів в Д В азота, біологічно зв'язаного.
Угу.
Ну, сто шістдесят кілограм не кожен <laughs> регулятор росту витримує. Ну і в залежності від сорту, звісно.
Друзі, от в нас ще ми знімали попереднє відео про жнива пшениці, і ми заходили а, на сорт Яліта. Просто перфектна пшениця, і якраз попередником був горох. А, кому цікаво, переходьте, я тут залишу десь посилання на це відео, переходьте, обов'язково подивіться на цю пшеничку. І от як вона круто виглядала, при тому, що от добре в діючій речовині не так то і багато вже було.
Да.
Так що горох, ще раз підведемо підсумок, горох – це заробити гроші і ще й чудовий попередник.
Заробити і приробити.
<laughs>
<laughs> Приробити на наступний рік.
Так, друзі, тож залишайтесь з нами, залишайте ваші коментарі, пишіть, чи вважаєте ви необхідним сіяти горох, вводити його у вашу сівозміну. Всього вам найкращого!
Всього найкращого.